І всім чики-брики, мої фраєри, з вами я The Dealer і моя сестра Єремія.
Всім привіт.
І сьогодні ми будемо продовжувати проходити "Привіт, сусід". Ми вже будемо проходити уже акт два. Попередній раз по- опинилися в якомусь підвалі. Нас сусід схопив. Да. Я тільки в наушниках буду. Я в наушниках буду грати. Так. Угу. Ага, хтось кинув. А подожди. Опа, интересно, тільки подожди, у мене запись. А, да, вона знімає. Добре, продовжуємо далі.
У мене також тут другий акт, тільки я вже пройшла.
Угу, понятно.
Ну, почти пройшла.
Ти будеш участвувати чи ні?
Угу, угу. Ну, зараз я там просто.
Понятно. Угу. Що тут у нас? Так, тут у нас вихід, значить. Ну давайте підніматися то.
Добре.
Вийшли. Ну, пішли. А тут я буду швидко проходити, бо часто ж сидіти не можна. Дивіться. Оп. Побігли. Побіг. Давай. Справа десь. Буду ризикувати. Відкрили. Опа. Опа. Блін, побачила. Тільки оп. Забувся! Я забувся про це. Oh my God. Ну, я ой, давай, злізай. Фраер, сусід, давай, злізай! Я сказав, злізай, давай. Єремій, як ти опишеш це происходящее?
А що це було за відро?
Відро?
Що він достав?
Він там камеру поставив, я чув. Тут о. Бані хопимо. А хоча ні, бані хопить не надо, він і так не спіймає.
Тут треба банихопити, иначе ми здохнемо від нього. А! Нет, ну блін, це довго буде. Це занадто довго, коротше, буде. Здається. Ми будемо через батут. Проходить! Що?
Я злякалась.
Відібрав?
А?
Хух, не відібрав у мене.
Вентиль? Вентиль?
Оп.
Через батут будеш?
Да жопа яка! А як він камеру, кстати, поставив так?
А. А я поба... я бачила, він тут на кришу забігав.
На кришу? А я нет.
Да. Він забігав туди. Збив її.
Ідіотизм якийсь, як він поставив, скажіть?
Збив її.
Ну його нафіг. От. Ось, піу, все. Да куда ты? <laughs> Да блин. Ладно.
Ага. Те камера заскамила.
Спрыгуємо.
А він з тої сторони.
Нам треба ще один вентиль перекрутити. Ми знаємо, де це. Давай. Оп. І дивися, так пересідаємо і дивимося на сонце. От така тімка. Чому там кусок карти видно, я не знаю. Дивися. Все. В хату він пішов.
Чого ти на присіді ходиш?
Він десь в хаті. Тільки. Зараз дивіться, бані хопить будемо. Бані хопить. Так, дивіться, і один вентиль отут. Забрав. Тепер давайте підемо до акули, по суті, да. Акули. Через батут, коротше, будемо проходити. О, здорово. Угу. Так. Подожди.
А, ти через свою...
У мене одна темка есть.
Ти через спосіб свій?
Ребята, у мене есть одна темка. Дивіться, у мене есть одна темка. Я її покажу. Так можна швидко пройти другий акт.
Е...
Дивіться. Моя темка. Спускаємося так по драбинці і оп. Задіваємо хітбокс криші. І дивись. І. І дивіться. Доходимо туди. І. Тільки ця темка, мабуть, тільки в мобільній версії працює. Це не тільки в мобільній версії, а в П К версії. Зараз докажу. І все, моя темка.
А попробуй тут на кончик крыши вот это.
О.
Ой-ой. Сусід прийшов.
Він на сидить.
Давай.
Ну, оце.
Нічого, боятись тут нічого нема. Зараз. Дивіться, біла темка. Оп. Або моя темка, а тільки фотостол не сработала. Тільки не. Оп. І... Ми пройшли гру, ура! Все. Біла темка. Ура! Ура! Біла темка, ура!
О, я почула, як двері закрив.
Ніхто про цю темку не знав, ніхто не знав.
Я знала.
Про мою темку, да?
Я, ну, ти мені показав.
Бо я тобі показував. Ладно, третій акт.
Да, ти мені покажеш.
Третій акт у нас тут.
<laughs> Ти його так швидко не пройдеш.
Ага. А от третій акт тут прийдеться довго проходити на декілька серій, значить. Ну, добре, друзі.
На дві, на три. Дві-три серії. Примерно.
Надіюсь, вам сподобалось відео. Не забувайте підписуватися на мій канал, ставте подобайки та дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Пишіть коментарі, мені буде приємно почитати. Добре, а з вами я був The Dealer і...
І Єремія. Всім пока-пока.
І всім пока-пока, мої фраєри.